Норм чи стрьом, версія м'ясомена.
Різати м'ясо без рукавичок.
Норм, того, що м'ясо проходить термічну обробку після того, як я його ріжу. Руки я мию частіше, ніж змінював би перчатки. Якщо руки забруднились, я їх помив. А так знімай перчатки, коротше, це дуже напряжно. Ні, хай.
Коли клієнт пише, що твої джерки не смачні.
Та норм, ну скільки людей, стільки смаків. Можливо, мої смаки комусь не подобаються, якісь інші подобаються. Я роблю такі, як подобається мені, і моїм клієнтам більшості подобається. Якщо комусь не подобається, то більше не замовить в мене. Все просто.
Робити джерки зі смаком холодця та хріну, використовувати штучні ароматизатори.
Ой, це стрьом, бо того, що е, сухарики з холодцем і хріном, чіпси з холодцем і хріном, вже й джерки з холодцем і хріном. Люди, не псуйте м'ясо, робіть натуральні. Візьміть цедру апельсина, цедру лайма, сік лайма. Куча є натуральних спецій. Використовуйте, не псуйте м'ясо.
Коли в тебе питають поради по виробництву.
Норм. Ну, я не завжди маю час відповідати на повідомлення. Відповідаю там на якісь там прості питання, коли в мене просто нагліють і питають, як відкрити бізнес і що для цього потрібно зробити. Ну, вибачте, ця інформація платна. Якщо ви запитаєте, як сушити, я відповім. Який дегідратор вибрати, я не знаю, бо я не спеціаліст в дегідраторах, я не продаю. Тому можете задавати питання, не факт, що я відповім, але завжди радий.
Зробити замовлення, не оплатити його, а потім через два тижні скинути скрін оплати.
Ну це стрьом, бо того, що е, я ж не можу знати, хто платить, коли платить. Окей, ви мені скидуєте чеки, але, наприклад, я собі запланував йти в відпустку через декілька днів, і в мене є графік, що я маю виконати певну кількість замовлень. Коротше, це стрьом. Мені це не подобається, я це не люблю, мене це бісить.
Коли в тебе питають, які на смак джерки.
Це нормально, того, що люди не знають по назві, які вони на смак. Наприклад, манго чилі, воно не є гострим, воно є таким солоденьким, класним смаком. Або, наприклад, азійська, чи є гостра? Ні, вона не гостра, вона більш пряна, ароматна. Тому запитуйте, я вам відповім, і ви будете знати, які джерки підходять саме вам.
Коли тобі кажуть, що джерки мають коштувати тридцять гривень і ти дофіга наварюєшся.
Ну це стрьом, навіть не стрьом, це крінж. Бо того, що джерки не можуть коштувати тридцять гривень. Я знімав відео, що на тридцять гривень можна приготувати. Тут коротко, це крінж, це йобаний стид.
Коли тебе на вулиці впізнають і просять сфоткатись.
Та норм, я завжди фоткаюся, ну якщо я не виглядаю як бомжара, коли з собакою гуляю. Хоча останнім часом зі мною вже ніхто не фоткається, бо я ніхера не знімаю.
Коли просять відправити Укрпоштою.
Фух, це стрьом, я ненавиджу Укрпошту. Дуже багато випадків було, що губилися посилки, посилки не доїжджали, посилки не виїжджали. Коротше, це стрьом, ненавиджу Укрпошту. Укрпошту відправляють тільки якщо в вашому селі немає нової пошти.
Коли просять відправити джерки після платою.
Це стрьом, я не відправляю після платою, не відправляю наложкою, бо того, що це продукт харчування, який має термін придатності. Я відправлю це вам, воно мені повернеться, і що я маю з ним робити, якщо ви не забираєте. Тиждень пролежало, вернулося, і людині відправляти джерки, які вже пролежали тиждень, ну це стрьом.